Сьогодні, як і всі останні 15 місяців, головним завданням залишається посилення нашої армії та оборони. Тому країна має працювати, країна має бути готова до всіх викликів. Ми вже почали активно готуватись до нового опалювального сезону. Розуміємо, що наступний осінньо-зимовий період буде так само дуже складним. Обсяг ремонтів, які необхідно зробити, колосальний, включно з програмою захисту енергооб'єктів. Тому вчора провели засідання енергетичного штабу, де обговорили основні виклики та програми для відновлення. Також серед пріоритетів накопичити достатню кількість енергоресурсів, як ми це зробили і минулого року. Зараз запаси газу на рівні 9,3 мільярдів метрів кубічних. На початок осінньо-зимового сезону маємо вийти на 14,7 мільярдів кубічних метрів. Нарощуємо власний видобуток, працюємо з партнерами для отримання додаткового ресурсу. Величезною загрозою продовжує залишатися окупація нашої Запорізької атомної електростанції. Російські терористи продовжують обстріли інфраструктури навколо станції. Через це ЗАЕС вже всьоме була знеструмлена. Зараз Укренерго відновило живлення станції, але колосальні ризики залишаються. Працюємо з усіма партнерами, аби змусити Росію піти із ЗАЕС та зробити навколо станції демілітаризовану зону. Інший фокус роботи уряду – економічна стійкість. Цього року вже отримали 17 мільярдів доларів допомоги від міжнародних партнерів. У квітні індекс очікувань ділової активності вперше за півтора року перевищив рівноважний рівень. Це говорить про більш-менш позитивні очікування підприємців, наскільки це можливо в умовах повномасштабної війни. Зі свого боку активізуємо програми підтримки бізнесу, пільгові кредити 5-7-9, безповоротні гранти «Є робота», портфельні гарантії. У межах 5-7-9 за час Великої війни було видано 109 мільярдів гривень позик, з яких 1,5 мільярда гривень за останній тиждень. За програмою портфельних гарантій лише за квітень було видано позик на майже 4 мільярди гривень. Завдяки грантам «Є робота» вже створили більше ніж 4 тисячі нових бізнесів. Розширили перелік напрямів використання коштів мікрогрантів та започаткували програму грантів для ветеранів. Працюємо над покращенням логістики, бо це залишається одним із головних викликів для українського бізнесу. Проект «Є черга» для вантажних автомобілів вже доводить свою ефективність. Майже 25 тисяч перетинів кордону завдяки цьому зрозумілому та прозорому інструменту. Продовжуємо допомогу аграрному сектору. Попри всі труднощі, вже засіяно більше 10 мільйонів гектарів.
Загалом очікуємо цьогоріч засіяти понад 13 мільйонів. Це повною мірою задовольняє внутрішню потребу нашого ринку і залишає значний простір для експорту та, відповідно, підтримки економіки. Ще один виклик і для аграріїв, і для всієї країни – це мінна небезпека. Розмінування визначене як один із наших ключових пріоритетів для відновлення на цей рік. Створено спеціальний відповідальний орган, залучаємо кошти, техніку та технології, аби процес просувався швидше. Зараз вдалося обстежити вже 110 тисяч гектарів і виявити більше 600 тисяч вибухонебезпечних предметів. Розмінування, особливо у прифронтових регіонах, дозволяє проводити нам посівну і повертати життя у громади. Допомагаємо також регіонам та громадам, які особливо постраждали від війни. Сьогодні ухвалимо рішення про розподіл додаткової субвенції для регіонів. 588 мільйонів гривень буде виділено бюджетом Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Київської, Одеської, Полтавської та Харківської областей на реалізацію цього року 26 проєктів в межах спільної з Європейським інвестиційним банком надзвичайної програми. Ці 26 проєктів спрямовані на відновлення лікарень, навчальних закладів, ЦНАПів, громадських та культурних центрів. Продовжуємо працювати заради сильної України, яка перемагає і яка змінюється на краще вже зараз. Дякую за вашу увагу, колеги. Слава Україні!